Вправа 1110. Розв'язком яких рівнянь є пара чисел х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1. Ну що ж, яких рівнянь? Таких рівнянь, якщо ми в цих рівняннях замість х підставимо 2, замість y мінус 1, то ці рівняння перетворяться в правильну числову рівність. Давайте перевіряти. Перше рівняння 3х плюс y дорівнює 5. Ну, підставляємо, записуємо, що 3х плюс y має дорівнювати 5. Підставляємо замість 3, що множиться, замість х підставляємо 2, додати y або мінус 1. І це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6, додати мінус 1. Це буде 6 відняти 1, це буде 5. Ну що ж, ми отримали 5, і у нас справа число 5. Ми отримали тоді правильну числову рівність. Записуємо, що 5 у нас дорівнює 5. Так, правильна числова рівність, то розв'язком цих рівнянь є ця пара чисел. Записуємо так, коротко. Тобто у нас ця пара чисел є розв'язком цього рівняння першого. Переходимо до другого рівняння х квадраті плюс y квадраті дорівнює 3. Перевіряємо. Отже, пишемо х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює. Замість х пишемо 2 у квадраті, додати y у квадраті це у нас мінус 1 у квадраті, і це дорівнює 2 в квадраті 2 на 2 – 4, додати мінус 1 в квадраті мінус 1 на мінус 1, це буде просто 1. Ну і це тоді дорівнює 4 додати 1, це буде 5. Є? Ну що ж, ми отримали зліва 5, а справа у нас 3. 5 зліва не дорівнює 3. Ми не отримали правильну числову рівність, і ця пара чисел не буде розв'язком другого рівняння. Записуємо ні. Так? Переходимо до третього завдання. 2х плюс 0y дорівнює 4. Перевіряємо, чому дорівнює 2х плюс 0y за таких значень х та y. Буде 2, що множиться. Замість х пишемо 2, додати 0, що множиться, а замість y пишемо мінус 1. І це дорівнює. 2 помножити на 2 – це 4. Додати 0 помножити на мінус 1 – це буде 0. 4 плюс 0 – це буде 4. Є? Ну що ж, ми отримали зліва 4. І справа ми отримали 4. Так, то чи є розв'язком цих рівнянь ця пара чисел? Так, бо ми отримали правильну числову рівність. Записуємо так.
Далі. Четверте. Х, що множиться на y плюс 3, дорівнює 14. Знаходимо, чому дорівнює значення х, що множиться на y плюс 3. І це дорівнює. Замість х пишемо 2, що множиться. У дужках y у нас мінус 1 буде, плюс 3. І це дорівнює 2, що множиться, мінус 1 плюс 3, це буде 2. 2 помножити на 2, це буде 4. Є? Ну що ж, зліва ми отримали 4, справа 14. То ми пишемо, що 4 не дорівнює 14. Так? То тоді ця пара чисел не є розв'язком рівняння. Записуємо ні. Так? Переходимо до п'ятого завдання. Наше рівняння 0х плюс 0y дорівнює 7. Перевіряємо 0х плюс 0y дорівнює. Отже, буде 0, що множиться. Замість х пишемо 2, додати 0, що множиться, а замість y пишемо мінус 1. І це дорівнює 0 помножити на 2, це буде 0, додати 0 помножити на мінус 1, це буде 0, 0 плюс 0 буде 0. Отже, ми отримали 0 зліва, а справа у нас число 7. То ми пишемо, що 0 не дорівнює 7. І пишемо тоді, що ця пара чисел не буде розв'язком цього рівняння. Записуємо ні. Так? Ну і шосте. 1 друга х плюс y дорівнює 0. Перевіряємо. Отже, тоді ми пишемо, що 1 друга х, давайте запишемо, плюс y, це дорівнює 1 друга, що множиться, замість х ми пишемо 2, додати, а y у нас мінус 1. І це дорівнює. 1 друга помножити на 2, тут у нас двійка скорочується, тут будуть одинички, то вийде тоді 1, додати мінус 1. І 1 додати мінус 1, це буде 0. Є? Ну що ж, зліва ми отримали 0 і справа 0, то ми пишемо, що 0 у нас дорівнює 0. Так, тобто ми отримали правильну тотожність це числову, то пишемо так. Ця пара чисел буде розв'язком цього рівняння. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком яких рівнянь є пара чисел? Розв'язком тоді першого рівняння, далі друге ні, третє, потім четверте ні, п'яте ні і шосте. Є? Ну що ж, ось таке завдання на перевірку розв'язку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.